Для військових у обласній бібліотеці для юнацтва зібрали півсотні книг від небайдужих у рамках проєкту «Оборона словом». Бібліотекарка-волонтерка Любов Фрадинська показує 26-річному військовослужбовцю літературу, що принесли жителі Луцької громади.
Кобзар завжди актуальний всі часи.
Книги поїдуть на передову у бригаду, в якій служить, каже 26-річний боєць. Його імені просить не називати. Зараз чоловік лікується у Луцьку після поранення руки, готується до протезування пальців.
Повномасштабну війну розпочали ми з Києва, далі Херсон, Ізюмський напрямок, Соледар, Сєвєродонецьк. І останній нас відправили під Харків, де я отримав поранення. 2014 року почав служити Збройним силам України.
Можливість почитати під час служби на позиціях випадає рідко, каже військовий, але потреба у книгах є.
Чуть відходять від тих жахів і поринають в ту атмосферу тої розповіді чи історії, можуть якось розслабитися. Я Бориса Джонсона зараз останній раз почав книжку читати.
Військовослужбовці говорять про потребу у книгах волонтерам, які їздять на передову, каже бібліотекарка Любов Фрадинська.
В них немає інтернету, так як у нас в вільному доступі, тому взяти до рук книгу і прочитати щось українське, прочитати, побачити українське слово, а тим більше тут зібралося дуже багато історичних книг.
Проєкт зі збору книг «Оборона словом» книгозбірня здійснює разом із волонтерським рухом «Меценати для солдата».
Орієнтовно десь місяць назад ми оголосили таку акцію про збір літератури для наших бійців. Про це ми повідомили на фейсбучній сторінці бібліотеки, в інших соціальних мережах. Долучилися як працівники бібліотеки, так і волонтери, які приходять в бібліотеку і плетуть сітки, плетуть кікімори.
Дуже важливо, щоб от навіть в такий спосіб комунікуватися, гуртуватися, об'єднуватися заради спільної нашої перемоги. А слово і українська мова, вона актуальна зараз і поготів.
Серед книг, які зібрали тепер, твори Богдана Лепкого, Василя Шкляра, Ліни Костенко, Володимира Лиса та інших українських і зарубіжних авторів. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.